Дуже багато з нас люблять полювати з українським карпатським гончаком по перу. І досить часто не зовсім вдалий постріл не дозволяє добрати качку, куропатку і тому подібне. Дичина вспіває сховатися, і ми шукаємо і не можемо її знайти. Як же повинен працювати український карпатський гончак по птиці після пострілу? З цим питанням допоможе нам розібратися Михальчук Віктор, власник двічі польової переможниці, що виграла Кубок Хантера і стала польова переможниця по кабану Цитра. Віктор має велику практику полювання з нею, зокрема на качку і на іншу пернату дичину, і допоможе нам розказати, як він полює, а також своєю новою молодою вихованкою покаже, як він добивається результатів.
Всім привіт! Мене звати Вітя, я є власником українських карпатських гончаків. Роман Суховецький попросив, щоб я зняв відео, де розповідаю, як відбувається, що відбувається після постріла по перу. Я можу розказати, в принципі, як відбувається полювання, тому що що відбувається після постріла, собака йде, подає, апортує без проблем. І, в принципі, як всі собаки для того виведені. Як я дійшов, в принципі, до того, що я хочу полювати з нашою собакою по, по перу. Коли я читав і цікавився за нашу породу, в багатьох статтях писало, що собака є універсальною. І це, в принципі, мене підкупило. З першого дня, коли собака потрапила до мене в руки, я став займатися з нею по подачі. В принципі, це вдалося мені дуже легко. Взагалі рахую, що наші собаки, або це, зокрема, моя, або, в принципі, наші собаки дуже легко піддаються дресурі. Зробити так, щоб собака подавала, мені не склало зовсім ніяких проблем. Я почав, як і всі, з меншого, а потім перейшов на, зам-, на заморожену дичину, і собака стала подавати. Трошки були проблеми по самому бажанню робити по качці. В принципі, вони були зацікавлені цим, але якось не були просто туди спрямовані. Я там брав заброди, забродив, скажімо так, показував молодих, молодих, молодих пташок, які там не могли летіти, там качок, і таким, таким способом я розвинув азарт. Ну, зараз азарт, в принципі, не поступається не по Скажімо, вона з одним азартом працює, що по лисиці, що по козі, що по качці. Єдине, що по лисиці, по козі вона віддає голос по сліду, а тут віддає голос тільки коли бачить. Я не знаю, це специфіка чисто моєї собаки. Можливо, це як і плюс, так і мінус. Вона віддає голос по пташці, яку бачить, по слідові не віддає. З плюсів це коли вона віддає голос на воді, я розумію, що вона вже пташку бачить, і пташка або зараз буде взлітати, або вона її вже ловить. Так, ще одну, що можна відмітити, зокрема в моїй собаці, дуже серйозний мінус, може хтось, хто буде дивитися відео, підкаже, як це вирішити, це небажання подавати голуба. Вона е, подає його, але дуже брезгливо, або не, під, не подає взагалі. Це при тому, що таких шкідників, як ворона і сорока, подає без проблем. Ну, не, не кажучи вже там качка, куріпка, білка, куниця, подає все. Ну, не, ну, ще не подає зайця, але це, можливо, моя помилка, бо я не займався. Е, що ще можна відмітити в, в наших собаках? По... Що коли вона вже, скажімо так, багато хто каже, що не можна полювати з гончаком, бо вона йде в поле. В моєму випадку, коли вона вже зрозуміла, що вона полює по пташці і вже вона, скажімо так, зацікавилась пташкою, то вона вже в поле не йде і вона працює те, що я хочу. І так же само, якщо собака дисциплінована, її можна скерувати не, не там жестами, там десь якимсь криком, присадити, щоб вона не йшла, а полювала саме по той дичині, яка нам потрібна. Е, в принципі, в принципі, в мене є багато успішних полювань, де я, не зробивши постріла, так же само, як багато лягашатників, собак, які, людей, які полюють з собаками, які виведені на пернату дичину, е, так само іду додому, не зробивши пострілу, йду з дичиною. Е, зараз я маю молоду собаку, яку лишив з-під своєї, лишив з-під своєї, так би мовити, старої собаки Цитри, лишив собі, і вже зараз я займаюся з нею, щоб вона е, працювала мені в, з перспективою на, на водоплавну дичину. Стій, стій, гуляй. Злива, гуляй. Я зараз покажу, які, які уроки я з нею роблю, щоб собака подавала. В принципі, все те саме я робив із старою собакою.
Я маю заморожену качку, яку мені дав, е, до речі, цей. Е, привіт, Хома, тобі. Це твоя, що ти мені дав, коли я тренував Андрієвого Заграя. Сидіть. Моє. Моє. Молодець, молодець. Бачили, вона тобі подала. Далі відбувається така процедура. Спеціально займаємося в такому, е, так би мовити, коридорчику, щоб собака коли схоче там погратися з дичиною і втекти, щоб я її міг зловити. Це сьогодні тільки другий день, що я займаюся з качкою, ну, зокрема з качкою, з подачею я вже трохи займаюся. Е, тобто можуть бути проблеми зараз на етапі, коли ми знімаємо. Подай. Кидаю недалеко, це просто, щоб познайомитись, щоб вона поняла, дичина важка, собака маленька, їй буде важко. Подай. Подай, Злива, подай. Ай, молодець, хороша, подай. Вона її ще не, не шарить взяти на повну пасть, але вона научиться згодом. Ай, молодець, хороша собака, хороша злива. Моє. Моє. В принципі, відео вийшло успішне з одного дубля. Е, море дискусій, чи варто, щоб наші собаки працювали по качці. Вважаю, що мають працювати, блін, по-любому. Іначе вони тоді не є універсальними. І всі, хто, всі, хто хоче, щоб собаки працювали, в принципі, там зусиль докладається зовсім небагато, тому що собаки реально дуже круто піддаються дресурі. Всім до побачення.
Що ж, друзі, якщо у вас є цікаві відео і ви хотіли би з ними поділитись на нашому каналі, кидайте мені його в приват і з радістю будемо обговорювати будь-які питання, які вас цікавлять.